Вітаю гостей мого YouTube каналу. В цьому відео трохи так про переозброєння Сполучених Штатів. Сполучені Штати провели перше успішне льотне випробування свого перспективного найновішого стелс-бомбардувальника Б двадцять один «Raider». Сталося це десятого листопада на військово-повітряній базі в Каліфорнії. Спостерігали за цим льотним випробуванням біля п'ятдесяти осіб, ті, кому потрібно це знати і бачити. А взагалі, на тему бачення публіці цей літак був представлений другого грудня дві тисячі двадцять другого року. Цей літак – це дальній стратегічний стелс-бомбардувальник. Він прийде на заміну сучасним, які стоять на озброєнні, Б один і Б два. Маленька така ремарка, що Б один і Б два, а мова про Б п'ятдесят два не йде. Тобто чудовий літак, хоч і вже такий старенький, можна сказати, але ефективний, діючий і, як я кажу, він пережив, ну переживе, ще не пережив, переживе Б один, Б два, ну Б двадцять один, мабуть, вже не переживе. Ну, але, не дивлячись на все, він, льотна годність є, експлуатаційні можливості продовжуються, літак діючий, стратегічний бомбардувальник дальньої дії Б п'ятдесят два. Ну, але мова зараз не про нього, повертаємось до, до сучасного рейдера Б двадцять один. Що то за літак? Чому варто йому приділити якусь увагу? Ну, як я вже сказав, що він прийде на заміну цим Б один і Б два. Планується їх виробництво цих літаків сто одиниць. Контракт був підписаний в жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року. Вартість контракту вісімдесят мільярдів доларів. І по розрахункам вартість одного літака буде коштувати, складати сімсот мільйонів доларів. Не треба множити сімсот на сто і не виходить вісімдесят. Не виходить, бо розробка, випробування – це теж гроші, і на це теж треба не, не маленькі суми. Розробником цього літака є концерн військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Northrop Grumman.
На теперішній час вироблено шість одиниць, які проходять різні стадії випробувань. Цей літак є носієм ядерної зброї, звичайно, ядерних ракет, ядерних бомб, але може нести, звичайно, і не ядерні, і ракети, які в неядерному варіанті з дальністю до двох з половиною тисяч кілометрів. Він може літати як з екіпажем, так і без екіпажа. Не просто не, не на авто, мова не про те, що екіпаж є, а він не, не втручається, не на автопілоті, а в плані, що він може бути і безекіпажний. Дрон такий величезний. Тепер про назву. Чому він називається Б двадцять один, а не Б три? Він же на заміну Б один, Б два, то якось так логічніше ж Б три. Ні, вирішили так, що це літак двадцять першого століття, і тому дали таку назву Б двадцять один. Ну, а так, така новина про цей літак. А взагалі, в паралель, ну, не те, що в паралель, це я так кажу, з цим літаком Сполучені Штати будуть створювати нову ядерну бомбу. На базі вже діючих бомб Б шістдесят один вони створять ядерно-гравітаційну бомбу, яка отримала назву Б шістдесят один тринадцять. Це вже про це інформація вже з'явилась на сайті Пентагону, тобто це офіційно, це не якісь там чиїсь там думки чи якась там злита інформація. Створенням буде займатися Національне управління ядерної безпеки при Міністерстві енергетики Сполучених Штатів. Вони там займаються ядерними розробками взагалі всіма. Кількість, за рахунок оцих новостворень, кількість ядерної зброї збільшуватись не буде. Буде заміна нових, точніше старих, на нові. Взагалі ядерна зброя Сполучених Штатів, вона не нова, але вона нормально діюча. А взагалі ще, ще один такий, одна така новина. Теж військово-повітряні сили Сполучених Штатів нещодавно здійснили випробування, успішне випробування ракети, стелс-ракети з макетом ядерної зброї. Запуск був здійснений з того ж бомбардувальника Б п'ятдесят два, про який я казав раніше. І ще можна додати, що На модернізацію своєї ядерної зброї Сполучені Штати виділяють шістсот мільярдів доларів. Взагалі світ дійсно озброюється, оновлюється зброя, і ядерна, і неядерна, і акції компаній військово-промислового комплексу, як американських, так і європейських, зараз так досить, ну, не швидко, а різко піднімаються вгору, і вартість цих компаній зростає. Ну, такі новини. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні! До побачення!